У нас дуже багато планів. В планах присвячувати кожне засідання нетворку питанню освіти або проблемним питанням певної категорії дітей. Це майданчик, на який ми залучили представників 46 країн, 45, Україна 46-й член Ради Європи, 45 країн у нас представлені на цьому майданчику. Ми будемо залучати наших колег до того, щоб вони допомагали Україні з викликами і допомагали нам вирішувати проблеми. Це фінансова підтримка, технічна підтримка, експертна підтримка, допомога в розбудові системи належного рівня системи захисту прав дітей і системи піклування про дітей, соціального захисту дітей. Так, питання депортованих дітей, воно дуже важливе, воно болить, тому що ми хочемо повернути всіх 19 тисяч дітей. Ми розуміємо всі складнощі і виклики. Наразі не існує єдиного механізму, унікального, який ми могли б використовувати для того, щоб повертати дітей. Тому ми маємо об'єднати нашу спільноту, наших міжнародних партнерів, щоб вони створювали санкційний тиск на Росію, щоб вони створювали політичний тиск на Росію, щоб вони співпрацювали з Україною в питаннях повернення дітей. Цей майданчик, він підтримує вже існуючі ініціативи, які започаткувала Україна. Це Bring Kids Back UA, це коаліція країн-партнерів щодо депортованих дітей. Ми працюємо єдиним таким фронтом: парламент, виконавча влада, Офіс президента. Я вірю в те, що ми досягнемо результатів. Моє завдання як голови нетворку на цій позиції, як я зазначала під час засідання, під час свого виступу, конвертувати обговорення в реальні дії.